Вітаю вас! Кохання та сімейне життя – це важлива складова людських стосунків, що об'єднує людей у тісні та духовні зв'язки. У шлюбі та сімейному житті кохання проходить безліч випробувань. Шлюб – це не тільки пристрасть і романтика, а й взаємна повага, підтримка, терпіння та вміння знаходити компроміси. Сім'я стає тим місцем, де кожен може відчувати себе в безпеці, рости і розвиватися, знаючи, що поруч є люди, які завжди підтримають і допоможуть. На превеликий жаль, не всі можуть похизуватися міцними та щасливими стосунками. Джудіт Моусон народилася 1944 року, проживає в штаті Вашингтон. Як і багато хто з нас, у 20 років вона зустріла своє справжнє кохання. Їхні стосунки розвивалися дуже швидко. У вересні 1964 року вона зустрілася з хлопцем, а вже в січні стала його дружиною. Конфетно-букетний період був недовгим, і пара, можна сказати, одразу ж вирішила узаконити свої стосунки. У шлюбі у них було все, як у всіх. Діти, у них народилися дві прекрасні донечки, якісь побутові проблеми, кохання, романтика, спільні поїздки кудись. І здавалося б, це звичайнісінька сім'я. Аж поки чоловік Джудіт через багато років їхнього спільного життя не відкрив дружині одну таємницю. Він зізнався, що йому подобаються не тільки жінки, а й чоловіки. Джудіт дотримувалася традиційних поглядів на сімейне життя, і таке зізнання чоловіка ввело її в ступор. Вона не знала, що робити далі і як жити з цією інформацією. Ба більше, чоловік зізнався, що має бажання зустрічатися з чоловіками, поки він перебуває у шлюбі. Це стало для жінки ще більшим ударом. Але попри зізнання чоловіка, Джудіт вирішила усупереч всьому зберегти їхнє кохання. 19 років жінка жила і намагалася робити вигляд, що все нормально, намагалася змиритися, але в кінцевому підсумку її терпінню прийшов кінець. І нарешті вона зважилася на дуже важкий, але необхідний для неї крок – розлучення. З моменту розлучення минуло 8 місяців, 1985 рік. Джудіт знайомиться з чоловіком на ім'я Геррі в барі в Сієтлі. Геррі Ріджуей народився 18 лютого 1949 року в Юті. Чоловік дуже сподобався жінці. Він високий, симпатичний, статний. Поруч із ним Джудіт відчувала себе бажаною і потрібною. Чоловік був дуже ввічливий, вихований. У нього була хороша робота, Джудіт здалося, що чоловік зібрав у собі всі найкращі якості, і поруч із ним їй було дуже комфортно. Так і почалися їхні стосунки. Після 2 років зустрічань Гері запропонував жінці з'їхатися. Джудіт погодилася. Вони вже досить довго зустрічаються, і це добре, що їхні стосунки вийшли на новий рівень. Але перед тим, як переїхати, жінка сказала Гері, що в неї дуже багато особистих речей – меблів, постільної білизни. Гері заспокоїв її і сказав, що це навіть добре, адже в нього типовий холостяцький будинок, мінімум речей. Коли Джудіт переїжджала в будинок Гері, вона помітила, що в нього справді дуже мало речей. Немає ліжка, постільної білизни теж немає, і ще купи необхідних для життя предметів. Їй це здалося дуже дивним, але Гері її заспокоїв. Він пояснив це тим, що до цього він проживав із жінкою. Вони розлучилися, і вона, їдучи від нього, забрала майже всі речі з їхнього будинку. Що ж, це не поодинокий випадок, коли під час розставання один із партнерів так чинить. До речі, у Гері було вже 2 шлюби перед тим, як він зустрів Джудіт. Від попереднього шлюбу у Гері був син, а він носив його фотографію завжди з собою. Гері Ріджуей працював на СТО, Джудіт у дитячому садку. У вільний від роботи час вона займалася домом. Парі було дуже добре разом, і вони захотіли узаконити свої стосунки. 12 червня 1988 року вони одружилися. Пара була дуже гармонійною. Вони доповнювали один одного, і це було добре видно і родичам, і знайомим. Джудіт дуже хотіла бути для свого нового чоловіка гарною дружиною. Після роботи вона завжди зустрічала його з посмішкою на обличчі, розпитувала, як пройшов його день. Він теж не відставав і піклувався про свою дружину. Вранці, перед тим як поїхати на роботу, він розкладав їй вітаміни, аби вона не забула їх випити. Погодьтеся, дійсно прекрасна пара. Так, на жаль, їм не пощастило з першими шлюбами, але зрештою вони знайшли один одного і можуть жити в гармонії і коханні. Навіть знайомі говорили, що Джудіт і Гері чудова пара. Таке міцне кохання і взаємопорозуміння трапляються дуже рідко. На СТО Гері завжди їздив дуже рано. Він вставав о 4 ранку щодня і приїжджав до автомайстерні раніше за всіх. Йому за це доплачували. Частенько він затримувався вечорами на роботі. Джудіт подумала, що в цьому теж немає нічого підозрілого. Гері найімовірніше трудоголік і дуже любить свою роботу. Одного разу до них додому, коли Джудіт якраз таки була сама, прийшли детективи. Вони сказали жінці, що розслідують справу. Біля річки Грін-Рівер орудує серійний вбивця. Убитих там знаходять із 1982 року. Перші троє загиблих, яких знайшли, Були жінки. На розтині всередині статевих жіночих органів виявили каміння. Потім стали знаходити ще більше жінок. Постраждалим було від 13 до 30 років. Деякі з них були жінками найдавнішої професії, інші ж були тими, хто просто втікав із дому. Трупи останнім часом знаходять не тільки в річці, а й в кущах, у інших штатах і недалеко від дороги. Найстрашніше в цьому те, що деяких жертв маніяк не залишає в спокої навіть після смерті. Уже дуже багато років вони шукають жорстокого вбивцю, але ніяк не можуть вийти на його сліди. Його прозвали вбивцею з Грін-Рівер. Вбивця не просто позбавляє життя своїх жертв. У нього дуже дивні нахили. Він некрофіл. Жертв було дуже багато, за приблизними підрахунками їх було 90. Розслідування почалося з того, що детективи вирішили з'ясувати, хто найчастіше їздить дорогою, яка знаходиться біля Грін-Рівер. Саме тому до Джудіт додому і прийшли детективи, оскільки Геррі дуже часто їздить цією дорогою. Вони допитали Джудіт і Геррі. Але нічого підозрілого не було. Чоловік трудяга, який зранку до ночі пропадає в автомайстерні. Його дружина працює на півставки у дитячому садку, а після роботи займається побутом. Але про всяк випадок у чоловіка взяли зразки ДНК. Пара продовжила жити своїм звичайним життям. Але в Джудіт закралися сумніви, і вона дуже обережно цікавилася у чоловіка, чи це не він причетний до всіх тих жахливих убивств. І чоловік абсолютно спокійно відповідав, що ні. Він казав, що він зразковий сім'янин. Та й коли йому усім цим займатися, якщо він працює майже весь день? Та й навіщо йому цим займатися? У нього дім повна чаша, прекрасна дружина, син і улюблена робота. Ні, це точно не він, думала Джудіт. Один знайомий так само поцікавився у Геррі, чи він не той самий маніяк, про якого усі говорять. І чоловік відповів йому те саме, що й дружині. І у знайомих, і у дружини не було приводів не довіряти Геррі. За все життя він показав себе як адекватний роботяга, який живе звичайнісіньке життя, навіть попри своє важке дитинство. У Геррі був дуже жорстокий батько і владна мати. Через стреси Геррі страждав від нічного нетримання сечі і мочився у ліжко до 13 років. Так само йому було дуже важко вчитися, його залишали на другий рік і в класі в нього були чи не найгірші оцінки. Але всупереч усьому Геррі 1969 року закінчив школу. Він майже одразу ж одружився на 19-річній дівчині. Потім він вступив до Збройних морських сил США і вирушив до В'єтнаму. Поки він служив, він дуже часто користувався послугами дівчат за викликом. Дружина теж не відставала, і поки чоловіка не було вдома, у неї був коханець. Тож пара вирішила не обтяжувати одне одного і подати на розлучення. Після служби Геррі вирішив влаштуватися на СТО і вже 30 років працював на одному місці. А за цей час Геррі одружився ще раз. У другому шлюбі в нього народився син.
У 1981 році його друга дружина також подала на розлучення. Причини розриву шлюбу були невідомі. Після другого шлюбу у нього були дівчата, але до того, аби узаконити стосунки, все якось не доходило. Його третьою дружиною, як ми вже знаємо, стала Джудіт. Поруч із нею Геррі дуже змінився. Він став більш товариським і відкритим. У нього з'явилися нові хобі. Він почав займатися садівництвом. Роки йшли, а жертв ставало все більше і більше. Детективи працювали понад норму, аби розкрити це діло і знайти жорстокого вбивцю. 30 листопада 2001 рік. Джудіт, як зазвичай, займалася своїми домашніми справами, коли в її двері постукали. Відкривши їх, вона побачила поліцейських. Жінка одразу зрозуміла, що щось не так. Люди у формі не приходять, аби запитати, як у вас справи. У них на це є вагомі причини. Поліцейські сказали Джудіт, що, порівнявши аналізи ДНК її чоловіка зі зразками з тіл загиблих, вони знайшли схожість. Тому Геррі Ріджуея забрали у СІЗО. І з ним працювали детективи, вони допитували його. І через 2 роки відбувся суд. Суддя запитав Геррі, чи вбив він 48 жінок, яких вдалося знайти. У цей момент його дружина Джудіт щосили сподівалася, що її коханий чоловік відповість ні. Але дива не сталося, і Геррі зізнався у вбивствах. Джудіт 13 років прожила пліч-опліч із жорстоким маніяком. Вона вірила і любила його. Це розбило їй серце. Ніхто й припустити не міг, що він на це здатний. Геррі дуже спокійний, працьовитий. Так, його поведінка інколи бувала дивною, але нічого незвичайного він не робив. Принаймні, у цьому він не був помічений іншими. Друга дружина розповіла, що Геррі дуже любив усамітнюватися з нею в лісах, у машині, у посадках. І коли вони прогулювалися в лісі, він любив відставати, а потім підкрадатися і лякати її. Після чого він дуже довго розпитував свою другу дружину, чи вдалося в нього підкрастися непоміченим. Погодьтеся, це дуже дивний спосіб провести зі своєю дружиною час. Геррі Ріджуею винесли вирок. Він отримав 48 довічних ув'язнень, безумовно дострокового звільнення. Саме скільки офіційних жертв було знайдено. Але за неофіційними даними їх було набагато, набагато більше. Геррі зізнався, що він міг вбивати одразу на першому побаченні, тому інколи він навіть не запам'ятовував обличчя своїх жертв, і він не пам'ятав, куди він після цього всього міг їх діти. Страшно уявити, що відчувала Джудіт після того, як правда виплила назовні. Наскільки боляче усвідомити, що людина, з якою ти ділиш дім, може бути таким страшним звіром. Після того, як Геррі відправили за ґрати, він перший час писав своїй дружині Джудіт. Казав, що дуже її любить. Вона спочатку не відповідала, а потім написала йому, що у неї з'явився чоловік.
І після цього Геррі їй більше не писав. Попри те, що у школі Геррі Ріджуей завжди пас задніх, у нього чудово виходило дурити правоохоронні органи протягом 20 років. Ще в дитинстві знайомі говорили, що в нього чудовий самоконтроль. Саме тому він не розколовся, коли проходив тест на детекторі брехні. Так само в нього була чудова пам'ять, і він не плутався у своїх свідченнях. Після злочинів він міняв гуму на колесах, аби відбитки протекторів, які він залишив неподалік від місця вбивства, не збігалися з тими, які знайдуть біля його будинку. Так само є інформація, що дуже часто він їздив на злочини не на своїх машинах, а на тих, які залишали клієнти СТО. Тобто людина просто відвезла свою машину в автомайстерню, а працівник брав її для скоєння таких жорстоких злочинів. Так само у Геррі був шрам на руці. На початку стосунків Джудіт запитувала, де він так примудрився пошкодити руку. І він відповідав, що це просто опік. Але слідчі думають інакше. Найімовірніше, якась із його жертв боролася за своє життя і подряпала йому руку. Але сліди від жіночих нігтів могли викликати підозри у інших людей. Тому Геррі залив це місце кислотою, аби приховати борозни від нігтів. Найстрашніше, що коли Геррі проходив поліграф, той нічого не показав не тільки тому, що чоловік міг не хвилюватися в цей момент, аби не видати себе, а ще й тому, що він просто не відчував жодних докорів сумління через скоєне. Він реально не вважав, що робив просто жахливі речі. Напрошується питання, а звідки в нього така ненависть до жіночої статі? Тут є кілька варіантів. Пам'ятаєте, я нещодавно розповідала, що до 13 років Геррі мочився в ліжко. Його мати допомагала йому привести себе до ладу. Можливо, це спровокувало якийсь психологічний розлад у хлопця. Так само Геррі ненавидів і одночасно любив жінок легкої поведінки. Його друга дружина дуже часто розповідала, що Генрі за розмовою міг декілька разів згадати про жінок легкої поведінки і засудити їх у дуже грубій формі. Немає сумнівів, що в чоловіка були проблеми з психікою. Хоча на суді після всіляких експертиз його визнали осудним. Можливо, для того, аби дати йому реальний термін. Якби його визнали психічно хворим, це могло б повністю змінити вирок. Його б замість в'язниці могли відправити до психіатричної лікарні. Просто уявіть, як майстерно чоловік змінював своє амплуа вдома, на роботі і в колі друзів він зразковий сім'янин, трудяга, милий і добропорядний чоловік. Але щойно він йшов, аби скоїти злочини, це була вже зовсім інша людина. Ще б хотілося додати одну цікаву деталь. Геррі на суді зізнався, що за час проживання з Джудіт йому набагато менше хотілося скоювати злочини. І це правда. Коли він одружився, кількість знайдених у річці жертв значно знизилася. Можна сказати, що завдяки його дружині багато дівчат залишилися в живих. Джудіт теж сказала про це кілька слів.
Вона казала, що справді відчуває, що врятувала не одне життя. За час їхнього шлюбу вона робила його щасливим, і, можливо, з цієї причини його не так сильно тягнуло на вбивство. Для неї він був ідеальним чоловіком, але водночас він був ідеальним і невловимим вбивцею. Другий шлюб, у якому Джуді віддавала всю себе, також обернувся для неї невдачею. І коли з першим чоловіком вона розлучилася з болем і гіркотою, то це все одно якось можна було пережити. То друге розлучення просто розбило їй серце. Тривалий час жінка страждала від депресії, приймала заспокійливі, а потім почала прикладатися до пляшки. У неї не було ніякого чоловіка, про якого вона написала у листі Гері. Просто вона хотіла, аби він від неї відстав. Жінка написала книгу, в якій розповіла свою історію. Книга називається «Серійний вбивця з Грін-Рівер. Біографія дружини, яка нічого не підозрює». Так само є фільм «Вбивця із Зеленої річки». Але в нього не дуже високий рейтинг і кажуть, що там дуже багато неточностей. Мені здається, що й досі всі три дружини не можуть зрозуміти, як їм вдалося піти від нього живими. Найімовірніше, він не чіпав їх тому, що якби він убив свою дружину, про це рано чи пізно стало б відомо, і він привернув би до себе зайву увагу. Але далеко не факт, що він не думав про вбивство кожної зі своїх дружин. Бо якщо в нього така ненависть до жінок, я гадаю, вона поширювалася абсолютно на всіх. Просто він усвідомлював, кого можна позбавити життя, аби поліцейські не вийшли на нього одразу. Жодна з його дружин не могла сказати про Гері, що він виявляв хоч якусь жорстокість. Якщо не брати до уваги зрад у його першому шлюбі, він був зразковим сім'янином. Можливо, Джудіт запідозрила щось недобре, бо коли першого разу до них приходили детективи, вона почала розпитувати Гері, чи не він є цим жорстоким вбивцею. Але коли він її заспокоїв, вона зрозуміла, що в неї немає причин для хвилювань, і продовжила жити з ним щасливе і безтурботне життя. Усвідомлення того, що Джудіт прожила своє життя з маньяком, стало для неї нестерпним тягарем. Пам'ять про спільні роки, про тепло, яке вона відчувала до нього, тепер змішувалася з жахом і огидою. Вона усвідомила, що була обманута, що кожен момент їхнього спільного життя був просякнутий брехнею. Виходить, вона ніколи не знала свого чоловіка до кінця. Щодня вона прокидалася поруч із ним, готувала йому сніданок, дбала про нього і приймала турботу від нього, не підозрюючи, що насправді поруч із нею спить справжній монстр. Бережіть себе.